Принципі, вважається, що гуглова модель, вона більш розумна. Але фактично треба розуміти, що все одно все базується на ваших процесах, на вашому service flow, на вашій базі знань. От. І, відповідно, далі воно тренується. Тобто така от, умовно, можна побудувати таку штуку. База знань – це ваші там файли, питання, відповіді в тому вигляді, в якому, максимально структурованому вигляді, в якому ви можете їх зібрати.
Угу.
Далі над цим є навчена під вас, оце от R A G, фактична база знань модель. Да? Далі промптами, ну як в звичайному чату G P T, сконфігуровані, в принципі, питання-відповіді. І над цим всім є такий от процес, собственно, чат-бота, тобто коли спитати, коли відповісти щось, там полізти в іншу систему, потукати, постукати по A P I, запитати, там, чи є така людина взагалі, бо чат G P T ж не знає, чи є у вас такий клієнт чи ні. Треба там доступ до вашої C R M-ки, умовно кажучи, да, там, і це все, ну, такий от слойоний пірожочок, як це все будується.